Всім привіт! Новини з малини. <laughs> Сьогодні друге листопада дві тисячі двадцять третій рік. Приїхав в село. Перший виїзд трактора після капремонту мотора. Приїхав в село полічити малину. Погода золота, трошки вітерець, ну то чепуха, може хіба задуває вам, то буду ближче ричати в телефон. От, значить, що? Значить, що вилізло? Ну, як завжди, щось мусить вилізти, то ж не без того. От. Треба срочно переробляти сідушку. Я вже знаю, що, треба її понизити, бо я всю дорогу чопся головою в цю штуковину. От. І трохи погано доставати. За низько речах, за, да, речах і педалі. Коротше, я як добре постукало мене головою, я зрозумів, в чому проблема. Проблема в тому, що, от, наприклад, в мене в кума Сашки е, новіший, новіша модель трактора, і в нього полік в рівень з коробкою. Отак. От. Рычаги довші, педалі, певне, трошки інакше стоять, не, не певне, а точно. І виходить, та сідушка якраз супер. І вверх хута і байди нема. От. Ну, але в нього там якби саморобна кабіна. Ну. От. Коротше, будемо срочно переробляти, бо то не діло. Гепає головою постійно задовбало. Друга проблемка, друга проблемка, третя почала вискакувати. Нічого я не зачіпав коробки взагалі. Вискакує третя. Причому рычаг остається на третій, а вона вискакує. Третя повишена, на понижених ще не пробував. Ну, тут теж треба буде шукати причину. Вот. І щось таке, як то гонить, як то гонить вижимного, такий звук тарабанить. Ну, побачимо. Вот. Значить, що малина вже кілька тижнів, як ми змолотили її комбайном. Ще треба пройтися <clears throat> таким типу сікатором чи, чи якоюсь лопатою і подорубувати деякі патички там осталися. Там, ну, комбайн же ж так всього не забере, десь щось там лежало, десь щось замнялося. Буває таке, то, то дрібнички, звісно. Ну, треба буде ще пробігтися. І зараз хочу дати її лікарства. А скажу чого, ну як чого, взагалі-то профілактично я кожен рік давав, не кожен рік, точніше, так. Ми раніше давали е, такий йогурт, я кажу, е, мідний купорос і карбамід мішав, пирскав, але тільки ті роки, коли не вносив, е, не вносив е, бактерію від, е, від борозняків, від личинки хруща. Бо так я собі подумав, що, що та хімія могла ту бактерію вбити і гроші на вітер, як то кажуть. Як то кажуть, як в людей. Одне лікуєш, друге, одне лічиш, друге калічиш. Отак. От тут та, та сама ситуація. Ну, але ми е, від, від хрущів вносили вже давно, навіть не пам'ятаю вже коли, кілька років назад. От. А мріяв про таку штуку і в книжках кругом пише, що, що воно мало би так статися. Ну, так воно і сталося. От, значить, що я вгатив, ну, ми вгатили в ту ділянку десять зілів, великих зілів сегешників гною, гарного гною, гной, гній, що золото, мікогеновського. І ми його якби внесли як мульч, мульчу, накрили весною радки. І все було б супер, але так, як і пише в книжках, ми занесли з тим гноєм на поле всякі хвороби. А всякі хвороби то дімеделла, то е, цвіль сіра, цвіль, е, ну, як кажуть, іржа, тобто цвіль така ярко, ярко оранжева або жовта. Вот. Все воно сюди зайшло разом з гноєм. І від того, що е, та мульча получалася, робила таку занадто сиру, сире середовище е, на малині. От. Ну і будемо будем лічити, будемо виправляти помилки. Що будемо лічити? Значить, е, по, проконсультувався з кількома агрономами і, і, і будемо вносити таке лікарство. Значить, п'ятипроцентний, п'ятипроцентний розчин карбаміду і залізного купоросу. Залізний купорос я ще ніколи не вносив. Тобто у нас є чотиристолітровий оприскувач. На кожних сто літрів п'ять кілограмів залізного купоросу, п'ять кілограмів карбаміду. Зараз будемо то все розчиняти, бовтати і, і пирскати. Не знаю, як воно розчиниться, бо трохи виходить така настоящий йогурт, загустенький. Виходить, що сюди треба двадцять кілограмів карбаміду вгатити і двадцять кілограмів залізного купоросу. От. Ну, ну що зробиш? І ще мав одну замороку, але вчасно спохватився. Згубив кардана. І я тут зробив, що той кардан не мав вискакувати, але от їхав, воно хитало-хитало і зараза вискочив. Ну я заглядівся, буквально метрів двадцять проїхав, глянув, бачу, нема кардана, бігом назад. То тут то звичайна справа. А чого він губиться? Через те, що кардан у нас такого типу, китайський, як то кажуть. Він не на кнопках, а на таких штифтах. І того штифта через той пластмасовий комір неможливо всунути, зафіксувати. А якщо скинути той пластмасовий комір, то коли щось пирскаєш таке високе, ну вже там якісь, ну, щось таке, що вже з пів метра виросло, з метр, то кардан замотує. От. Воно якби захищає, щоб не, за, не замотався кардан. От такий абсурдик получився. Ну то таке, о, не без того. От. А сідушкою будемо викидати в ту вставочку.
І тому будемо обрізати, переварювати срочно, бо то не діло головою тенькати в ту штуку, натирати. Там вже вон блищить вона від мого лоба. А, все, всім хорошого настрою. Будемо щось пробувати хімічити. До побачення. Пишіть, дзвоніть, лайкайте, шмайкайте. Всього вам самого лучшого.